Всім привіт! Це клуб Хвостики, і я вас знайомлю із ось таким е, шаленим, гарним, великим цуценятком. Його звуть Жак. А Жака разом із братиком Бобом викинули між приватними будинками. Просто вивезли та покинули на вулицю, як часто, на жаль, роблять це в нашій країні. А, ми приїхали, так як там виявились а, жителі наші знайомі, вони в нас колись брали цуценятко, вони нам повідомили про них, і ми приїхали, зробили їм фотосесію. Ми шукали їм домівки, вже мали забрати їх до себе прямо в клуб «Хвостики», але їх знов хтось кудись вивіз. Ця історія була дуже довгою, тому що скрізь ця малеча всім мішала. Але нам пощастило, у нас багато друзів, багато знайомих, ми багато шукали і нарешті знайшли їх, вивезли на стройку. Ось така історія. Тому, звичайно, ми неймовірно сильно хочемо знайти їм дім, тому що уявіть собі, яка доля в них була б, якби вони просто залишились на стройці, де немає нікого. Так, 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 так. І отже, презентую вам. Це Жак. Жакові десь приблизно п'ять місяців. Він оброблений, вже один раз вакцинований. Він дуже активний та грайливий. А, вони коли разом, вони зовсім шебушні, але коли по одному, вони досить слухняні. Тобто просто потрібна сім'я, яка займеться їх вихованням, буде з ними багато гуляти та гратися, і тоді їх енергія буде направлятися в потрібне русло. А Жак буде таким крупненьким, я думаю, що десь п'ятнадцять-двадцять кілограмів. А, і дуже він, звісно, красивий. <laughs> Подивіться на ці вуха. А, якісь такі довгенькі в них вуха, я не знаю, хто в них були батьки, але вони дуже-дуже симпатичні. Я думаю, що коли пройде ось цей підлітковий вік, вони перетворяться на великих, неймовірно гарних собак. Тому шукаємо сім'ю для Жака, та хватить мене цілувати, досить! Давайте постараємося знайти їм всім домівку. І Жакові, і його братику Бобові репостами, коментарями, лайками. Репости можна робити в будь-якій соцмережі. Будь ласка. Жак шукає сім'ю, візьміть його або зробіть репост.